Канал Чарівний світ українських казок. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під відео та пишіть коментарі. Також не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити усі нові казки. Якщо є бажання, ви можете допомогти каналу фінансово. Усі деталі в описі під відео. Приємного прослуховування!
Іван Франко. Як лисиця сама себе перехитрила. Ходив собі вовчик-братик по лісі, ходив, та й спіткала його тяжка пригода. Побачили його ловці-молодці та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в ту хвилину йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього: «Дядечко, голубчику, змилуйся надо мною, сховай мене в мішок. За мною ловці-молодці гоняться, хочуть мені віку вкоротити». Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, кинув собі на плечі та й несе. Аж надбігають ловці-молодці. «А не бачив ти, чоловіче, вовчика-братика?» «Ні, не бачив». Ось вони й побігли далі. А коли вже їх не було видно, вовк із мішка обзивається. «А що, пішли вже мої гонителі?» «Пішли. Ну, тепер випусти мене на волю». Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братика на волю. А той говорить: «Ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм». «Ей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди врятував, а ти мене з'їсти хочеш?» «А що, чоловіче, це так у світі ведеться, старе добро забувається». Бачить чоловік, що діло погане, та й говорить: «Ну, коли так, то ходімо далі, звернемося до звірів, хай розсудять. Коли скажуть по-твоєму, то нехай по-твоєму й буде, з'їси мене». Пішли далі, зустрічають стару кобилу. Чоловік до неї говорить: «Будь ласка, кобило матусю, розсуди нас. Оце я врятував вовчика-братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти». І розповів усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить: «Вовка правда, чоловіче, я жила у господаря 12 років, робила на нього з усієї сили, привела йому 10 лошат, а тепер, коли я постаріла і до роботи стала нездатна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оце вже я тут тиждень днюю і ночую, і чекаю, не дочекаюся, коли прийдуть вовки та роздеруть мене. Так то, дядечку, старе добро забувається».
А, бачиш, моя правда, крикнув вовк. Засумував чоловік і почав просити вовка, чи пошукати їм ще іншого судді. Вовчик погодився. Ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік до нього звертається зі своїм ділом, розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та й каже: «Ні, чоловіче, вовка правда. Ось послухай, як зі мною було. Служив я господареві 12 років, пильнував його дом, його і худобу, а коли постарів і голосу у мене не стало, він вигнав мене з двору. І ось тепер я блукаю без захисту. Забувається старе добро, це щира правда. Бачиш, на моє виходить, крикнув вовк. Засумував чоловік іще гірше і почав ще раз проситися у вовка. Дозволь мені ще одного суддю розпитати, а тоді вже роби зі мною, що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Добре. Пішли вони аж насупроти їх лисичка-сестричка. Гей, лисичко-сестричко, кричить їй здалеку чоловік і кланяється, зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас з вовчиком. Наблизилася лисичка, розповів їй чоловік, що і як було, а лисичка не вірить. Та не може того бути, чоловіче, аби такий великий вовк та вліз в оцей мішок. Але ж правда, крикнув вовк. Ні, ні за що не повірю, уперлася на своєму лисичка. Як уже чоловік не клявся, як вовчик не присягався, ні та й ні. Не можу цьому повірити. Хіба наочно мені покажете, як це було? Що ж, це можна, сказав чоловік, та й розставив мішок так само, як тоді, коли вовка туди саджав. Ось бачиш, як це було, сказав вовк і встромив голову в мішок. Як то? Ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисиця. Вовк уліз у мішок весь. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотиш. Чоловікові не треба було цього двічі казати. Як замахне ціпом, як почне лупцювати по мішку, а лисиця ще й промовляє: Ану, чоловіче, а як ти снопи перевертав? Чоловік перевернув мішок на другий бік та як уцідить вовка по голові, та й забив його насмерть. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе врятувала від смерті. Що ж ти мені за це подаруєш?
Дарую тобі, лисичко-сестричко, мішок курей. Добре. Пішла лисичка-сестричка з чоловіком до села, стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати, взяв мішок, почав ловити курей, коли його жінка надходить. А що це ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, і з якої біди врятувала його лисичка, яку він їй обіцяв плату. Добре, що ти живий і здоровий, мовить жінка, а щоб лисиці давати курей, на це я ніколи згоди не дам. Краще ти всади у мішок двох наших собачок, Лиска і Рябка, та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік та й дослухався жінки. Посадив собак у мішок, виніс за ворота та й мовить: На ж тобі, лисичко-сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй біля села, щоб не розлетілися. Взяла лисичка мішок, несе, тягне, тягне. Далі сіла спочивати за селом на могилі та й думає собі: дай загляну лишень, скільки там тих курей у мішку. Розв'язала мішок та й не встигла добре й заглянути, а з мішка як вискочать Лиско та Рябко та за лисицею. Лисиця тікала, що є сили, ледве вскочила в ліс та в свою нору. Віддихнувши трохи з переляку, почала сама з собою розмовляти. Ви, мої оченьки, що робили, коли за мною ті погані собаки гналися? Ми пильно дивились, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ніженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоб тебе собаки не могли догнати. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно прислухалися, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість: А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гілячки, щоб тебе затримати, щоб тебе собаки зловили. А, то ти такий добрий, крикнула лисиця, геть мені з хати. Та з тими словами висунула хвіст з нори ще й кричить: Гей, Лиско і Рябко, тю-тю, нате вам лисичин хвіст, рвіть його. А Лиско й Рябко, мов на те й чекали, вхопили лисичин хвіст, як шарпнули і витягли цілу лисичку з нори, і тут же її розірвали. Кінець.